Добрий день, друзі! Ось прийшов час лілейників. Ви знаєте, що це квіточка одноденка, і її потрібно ловити. Ось побачу, скільки я сьогодні піймаю. Прийшла з роботи, ось хочу піймати скільки ж штук. У мене їх вісімдесят сортів. Подивимося, скільки ж мене сьогодні їх зацвіло. Там лілії цвітуть, тут гортензії піднімаються. А це самий старий сорт. Йому вже тут у мене росте чотирнадцять років, Сирена Dark Horse. Червоний причервоний. Для мене було це дивовижа. Перший лілейник, який я побачив, він червоний. Це він на сонці вигорає. Так що, щоб ви не боялися, що це нічого не, не хворіє, а він на сонці. Зараз тридцять градусів сьогодні було. Він отак міняє колір. Поки шукала назву цього, десь загубилася назва. Стерлася, може, або ж розламалася. Ну, вони в мене назви є ці. Це теж старий сорт, друзі, старий. Отакий він колір, ніжно-ніжно-сиренєвий. Бачите, одночасно цвітуть. А коли старі кущі, комарі кусаються, ужас. Коли старі кущі, то їх багато. Це він вже ось учора, скільки я викинула, п'ять чи шість квіточок уже оцвіт цвіли. Вони ж тільки один день цвітуть. І ось знову три букета. Три розкрилися квіточки. Із таким ось посередині жовтеньким горлишком, з білими полосочками, такий сиреневатий колір. Поки шукала табличку, думаю, що ж тут пахне? А тут ось о, лілія Калі розкрилася. Коричнева спинка, ще три бутончика. Там вон мої, я ж казала, що медові. Назва в них, може, є, але вони в мене такі давно-давно вже, друзі, років чотирнадцять посаджені. І червоні почали розцвітати вон лілії. І оце такий запах стоїть, розкрилася лілія Калі. Залишилась одна назва, <laughs> не загубилася. Тут рядишком коло лілейників і коло лілії цвіте саме перша моя посадка гейхери Пурпурний замок. Дивіться, яка вона в мене ніколи не, не, не тіряє своє забарвлення. І вона насівається і дає своїх іще діточок. І діточки схожі на неї. Пурпурний замок. Отаке глянцеве коричневе листя. Воно вишневе. Вон, дивіться, який вишневий колір і відтінок, який дає. Один із самих ранніх, крупних, ось таким переливом від жовтого до коричневого кольору.
Отакий лілейник, він теж старий вже, йому тут теж чотирнадцять років. Дуже обільно цвіте на, на російській мові. Бачите, наростає багато-багато. Вчора відкопала від нього одну діляночку і відвезла сьогодні на Київ друзям. Один із самих перших лілейників Green Lines. Зелена лінія. Бачите, це під вечір вона вже закривається. А так вони дуже крупні. Може, ще раз буду знімати, обов'язково дивіться їх скільки. На одному кущі раз, два, три, чотири, п'ять гілок. П'ять гілок, і в кожній гілці, ось дивіться, скільки є бутонів. Зараз він трошки прикритий. Під ним оце троянда Камелот, ось насипається, в мене скільки опадашок. Ось така симпатична композиція тут. Оце ехінацеї самі насіялися. І причому, колись я білу вирощувала сама, білий лебедь із насіння насівалася, дуже багато. І оцю, кстати. А тепер вони самі розповсюдились навіть у розарі і оцей лілейний садочок. От спека сьогодні тридцять градусів, тому воно тут сильно опадашки. Лілії, красиві білі лілії. Ось о. Мак не викидаю, утром встаю, тут пчолок багато. От скоро цвітуть, то я його викину, звісно. Вечірні зйомки встигаю після роботи трошечки заснять. Еліджент Кенді. Так, тут от іде волжанка, волжанка Спаркліс, низькоросла. От такий кущик акуратненький на вуглу моїх цих клумбочок. Ну, тут іще буде ось їх море цвісти. Зараз переходжу ось до цієї. Це Invisible Charm. Ірис, так, Irresistible Charm. Комарі прямо за руки хватають, за пальці, не дають тримати відео, е, зробити планшет. Бачите, яка вона яскрава. Тут гарно так показує, яка вона яскрава. Ще не зовсім розкрилась. Ну, бачите, буду ще вон скільки в неї бутонів, то ще вона вам попаде в кадр. Це Age of America. Сьогодні розкрилося три одночасно.
От комарі за пальці кусать, кошмар. Якби ви побачили, яка я одягнута. Берет на голові, <laughs> кофта з довгими рукавами, щоб, за- <laughs> щоб і пальці закривали. Так ні, знаходить той пальчик, який я включаю в планшет. Ужас один. Дивіться, який мій мачок самосійка. Повненький такий, нічого не викидаю. Сам насіявся, хай собі росте. Скрізь вон приходила моя подружка: "Ну, а що, викинь його?" Кажу: "Ні, мені подобається, я, він мені не заважає". Отак пересаджувала трошки свої тут хосточки. Це ще я вам не показувала, буду показувати. Оце у нас називається Age of America. Ще нам багато-багато ще чого роздивлятися. Перейшла я до оцих красунь. Дивіться, одночасно на цьому кущику цвіте три. Це Pretty Fancy. Ну, це із серії дорогих. От такі три. І вже, друзі, це цвіте вже третій день, бо вже вон скільки наскидала цих. Вон гляньте, прибираю їх, щоб вам показувати. Pretty Fancy. Отака крупна, крупна квітка, дуже крупна. Ну, покажу вам трохи руку, як свою. <laughs> Ось, ось вона. От такі, бачите, це я так ховаюся від комарів, <laughs> але все одно гризуть. Господі, не знаю, чим замазатися. Так, а вот это Sister of Price. Бачите, який гофрірований кінчик, колір ніжно-рожевий. І теж дуже багато повні-повні такі бутони зубчиками. Оцей красунчики. Оце в мене їх тут два крутих, самих крутих, і цвітуть по декілька штук одночасно. Так що, якщо ви думаєте, що квітка одноденка, то, будь ласка, ось <laughs> сажайте, і вони будуть вирощ- рости великими кущиками і будуть не, не один день, а дивіться, вже скільки, три дні я збираю ці старі листочки. Переходжу зараз так. А, ось подивіться, що робить моя монарда. Друзі, півтора метра висоти, вище мене. <laughs> Ось аж де вона між яблунь залізла, дивіться. Оце така в цьому році монарда. Вон, бачите, що робиться. Але, слава Богу, чистенько можна збирати листячком. Як вам показати цього красунчика, аж стала на хости. Айт Твістер. Типа спайдера. Повернуся. Типа спайдера. Такі закручені пелюстки, один вузенький, три, е, три вузеньких, три широких. І жовте гало, і дуже такий симпатичний. Такий в нього димчатий, кофейний, навіть я б сказала, кофейний. Ось як я придумала із тисячолісника птарміка. Зробила йому такий заборчик.
І закрутила його всередину, бо він же ж розвалиться наліво і направо, не можна ніякої управи на нього знайти. Тут ще любисток був, підтримував, ну, любисток пішов на букети на тройцю. Так, ось і ще добавлю гілочку сюди. А ну-ка, отак стій. Ну, стій вже ж ти, стій. О, от тепер буде, ось як в мене тут цвітуть мої хосточки. Оце тобі тисячолісник птарміка, або жемчужниця ще називається. Ну, на українській мові янтар, жемчуг — це хто? Перлинки. Це буде перлинки, воно не звучить. А жемчужниця це звучить. Хай буде так. О. Зацвіли в мене вже дві анабельки, крупно деревоподібні гортензії, стронг Анабель і пінк Анабель. Ось тут в цьому куточку, що я зробила в прошлому році, переробляла все сюди ж, друзі, переробляла все. І півони сюди перенесла тут на сонечко їм. І от такий в мене тут куточок з цими гортензіями деревоподібними. І ось тут у мене очітки і живучки. То ще ото окремо буде відео. І от така строн і пінка Анабель. Вона трошечки менше в неї суцвіття, але треба, щоб була компанія до моєї стронги, буде і пінк. Рожовенька, але вона трошки з дрібнішими квіточками. Ось темненька Макбет. Вчора одна квіточка була, я її сфотографувала для Фейсбука. <laughs> І ось вже сьогодні знову зрозцвіла, ще й вам хватить. От. А завтра буду знімати вам, підсажу нові хосточки і буду знімати вам ще й продовження. Ось на цьому я буду заканчувати це відео. Мілдред Мітчелл. Він оце е, сиреневе. Жовте горло, а сиреневе хало. Бачите, ось дивіться, камера раз, два і помінялася сама. Ну, надо ж таке. То так, то так, як їй сподобалося. Ось він більш настоящий. Пелюсточки більш коричневі, а це вже сиреневе і хало жовте. Дуже гарний. Відцвітає вже моя юка, красунька, тут здорова була, не, не робила відео, не встигала, друзі, бо дуже багато було роботи, пересаджувала багато хост.
Розкривається вже біле п'ятно гортензії Skyfall. Моя любімка, сама моя любимая. То, звичайно, мене якось не обходять. А це найдужче мене гріє душу. Друзі, але що саме головне, що в цьому році скидають листя не тільки дерева, троянди, але і гортензії. Просто мені цікаво, чому так в нас виходить. Чому листя падають? Ось павловнія у мене, я тільки встигаю кожен день її збирати, ці листочки. От. Троянди, то само собою, уже майже ось стоїть Вайс-Вольке біла канадська, зовсім майже без листя. Там ззаді Сахара, вон, і та теж без листя. Друзі, я навіть не збираюся нічим його обробляти, тому що толку немає, це тільки витрачені гроші. Це в мене йде. Ось, дивіться, які красиві лаванди. Я в цьому році купила дуже цікаві лаванди. Ось такі варігатні, красиві. Посадила, не знаю, чи витримає, бо в прошлому році варігатна була тут у мене, вона не витримала. Ось така ще в мене є оця. Це вилетіло з голови і так і буде. <laughs> Не пам'ятаю, багато років, але в голові не тримаю. Дивіться, вже лаванда цвіте. А це цікаво. І ще одна гортензія розкривається. А, і ось пересадила сюди варігатну, ту, що отримувала від флоріума. Кущик величенький, такий вже ого-го, приріс. І от пересадила сюди свої ще флокси на півники. Півники я обрізала, попересаджувала геть усі, і вони пішли в рост. Я думала, що вони будуть спати, а вони пішли в рост. І отак воно у мене жабенята із трояндочками. Ще не всі ті обрізала морозники. Ось я підійшла ближче, дивіться. Ці кущики я вже обрізала. Чисті, красиві, зелененькі ростуть. Деякі квіти я залишила, там некоторі з бутончиками стоять. А ці ще кущі старенькі, вже черга не дійшла. Буду їх теж обрізати. Можливо, на ці виходні. Ось ці два дні виходні. Я в Київ вже не буду їхати. Людей там нема, всі на дачах. От, і я теж буду працювати у своєму любимому садочку. Ось так. Трояндочка така що тут. І з цими жабенятками треба підфарбовувати. Дощі змивають фарбочку. Почав цвісти голубий флокс. Світ Саммер. Камера геть не показує, що він голубий. Навіть не знаю, як його повернути. Дивись, нічого не виходить, геть голубого не показує. Ну, ну-ка.
Ось так, Sweet Summer. Sweet, ой, Sweet Summer. Сказала б забула. Так, друзі, і ось іще геліопсис. Бачите, вже почав свої соняшнички розкривати. Ну от, ще вам багато-багато що показувати. Ще цей лілейничок, от, що дві квіточки вже оцвів і ще буде. Так, от на цьому я вам і закінчу своє відео. Довгеньке відео вийшло. Ой, як я їх люблю, оці флокси. Ну як же ж його показати, що воно голубе, ос- особливо вечором. Бачиш? А ну-ка, фокусируйся. Ти голубий чи не голубий? <laughs> А ну, розкажи всім. До побачення, мої друзі. Будемо, це тільки початок, будемо далі фотографувати і дивитися. До побачення.